Я завжди боялася, що саме так може і статися, і я наче притягнула своїми думками ті події, які зараз відбуваються в моєму житті. «Мамо, я заміж виходжу за Андрія, так що можеш мене привітати і готуйся на літо додому приїхати, весілля наше скромно відсвяткуємо», сказала по телефону мені донька. А я аж присіла від почутого, бо родичатися з батьками Андрія у мене немає ніякого бажання. Ми всі родом з одного села, я колись зустрічалася з батьком Андрія. Степан був моїм першим коханням, ми любили одне одного і збиралися одружитися. Любка про це знала, та це аж ніяк не завадило їй влізти в наші стосунки і розбити нашу пару. Коли вона оголосила, що чекає від нього дитину, мені нічого не залишалося, як змиритися зі своєю гіркою долею покинутої дівчини. Адже, по-перше, я не могла пробачити зраду, а по-друге, наявність дитини – це дуже серйозно. Степан одружився з Любою і стали жити неподалік від мене. А згодом і я погодилась вийти заміж за свого однокласника Микиту. Так ми собі і жили весь цей час, кожен своїм життям. У Степана з Любкою народився син, а у нас з чоловіком через 3 роки народилась донечка Наталочка. Коли наші діти підросли, вони любили гратися разом, але я завжди була проти цього, наче передчувала, що добром це не закінчиться, і що коли вони виростуть, то закохаються одне в одного. Я ще сподівалася, що донька в місто поїде вчитися і знайде собі там когось кращого. Наталя поступила в педагогічний університет, а я поїхала за кордон на заробітки. В Німеччину на роботу я поїхала зовсім недавно, всього 3 роки тому. Тут живе моя родичка, і вона завжди мене кликала, щоб я змогла трохи заробити і покращити своє фінансове становище. Мій чоловік був проти, щоб я кудись їхала, але я його переконала, що інакше ми квартиру доньці не купимо. Мені дуже хотілося, щоб вона поїхала з села і була подалі від Андрія, сина Степана і Люби, бо родичатися з ними у мене не було ніякого бажання. Але, як кажуть, чому бути, того не минути. Наталя мені пояснила, що вона дуже любить Андрія, і про іншого чоловіка вона навіть думати не хоче. Дитина моя щиро не розуміла, чому я так проти їхнього шлюбу. А я мовчу, бо що тут скажеш? Щастя для доньки для мене важливе, але щоб спілкуватися з сватами, мені доведеться переступити через себе.
Я так розхвилювалася через цю новину, що кілька днів не спала і не їла, бо не могла уявити, як я буду спілкуватися з людьми, які в свій час просто посміялися з мене. Та відразу я себе й заспокоїла, що минули роки, люди могли і змінитися. Проте дива не сталося. Приїхала я додому, щоб з сватами зустрітися і обговорити всі деталі, хоч мені цього і не дуже хотілося. Прийшли до мене майбутні свати. Степан мовчав, лише інколи з-під лоба винувато поглядав на мене. А Люба розійшлася так розійшлася. Заявила мені таке, що я ледь не впала. У вас, свахо, каже, грошей багато, то ви і весілля оплачуйте. Я очі витріщила і кажу, а чого я маю за все платити? Бо ви заробітчанка і у вас донька, за нею має бути гарне придане. Не знаю, жартували вони чи ні, але мені ця розмова дуже не сподобалася. Тепер я просто не знаю, що мені з цим робити. Я майбутнім сватам сказала, що ніякого весілля робити не збираюсь, нехай молоді тоді просто розпишуться. Це вже сватам не сподобалось. Я повернулась за кордон назад на роботу, а мені донька телефонує і каже, що якщо я не зміню свого рішення, її весілля не відбудеться, і вона мені цього не пробачить. Донька назвала мене злопам'ятною, бо їй вже розповіли про мою давню неприємну історію. Я не можу зрозуміти лише одне. Як при такому величезному виборі моя донька зупинилась на синові Люби і Степана? Що це за такі жарти у долі? Тим не менше, я твердо вирішила, що платити сама за весілля я не збираюся. От тільки як пояснити все доньці?